Знайти своє до тисяча сто двадцятип'ятиріччя Галича у місцевому ліцеї відбувся урок, на якому учні одинадцятих класів мали можливість пригадати історію свого міста. Доєдналося до них і керівництво області. Більше про це наш Денис Лужний.
Галицький ліцей імені Ярослава Осмомисла. Першим уроком тут історія рідного міста.
Я думаю, що я повинен знати історію свого міста, у якому проживаю, і це повинен знати, ну, як мінімум, той учень, який повинен бути хорошим громадянином, патріотичним своєї країни.
Зараз, в час, який ми живемо, потрібно знати свою історію і тим більше історію колишніх віків, щоб ми знали, за що ми б'ємося.
Це буде новий досвід, нові знання і надзвичайно цікаво, бо ми ще можемо себе відчути справжніми журналістами.
А ще школярі мали можливість поспілкуватися з відомими історичними постатями.
Питання до Володимира Володаревича. Коли Галич почав відігравати роль столичного міста?
Я об'єднав своєю владою Перемишльську, Звенигородську, Теребовлянську і Галицькі землі і проголосив столицею цього об'єднання місто Галич.
Опісля випускники на дощечках, які використовували їхні предки з древнього Галича, написали листи до майбутніх поколінь.
Ми пишемо героям слава. У нас є дві дощечки «Слава Україні» і «Героям слава». Ми дуже любимо, поважаємо своїх героїв. Е, ті, що за нас воюють, віддають своє життя за нас і допомагають нам у всьому, щоб ми мали гарно час проводити і мали гарну можливість святкувати навіть це свято завдяки їм.
Тільки ідучи вперед до перемоги, ми повинні знати, і наші діти, молоде покоління дуже добре нашу історію, наші звичаї, традиції берегти і зберігати. І тому ми зможемо не тільки відновити, а побудувати таку українську державу, за яку не одне століття боролися наші діди і прадіди.
Не лише отримати нові враження, але й підготувати учнів до майбутніх екзаменів. Основна мета незвичного уроку, кажуть його організатори.
Ідея уроку виникла, напевно, спонтанно, щоб пов'язати минуле із сьогоденням і, напевно, із наступним, тому що оця має бути е, така тяглість віків, має бути причинно-наслідковий зв'язок і має бути все е, узгоджено і злагоджено. Тобто плинність віків має існувати, щоб вони не забували історію свого міста, свого краю, історію княжих часів. Ми маємо чим гордитися.
А ще в Галичі планують вкотре підтримати Збройні сили України. За кілька днів тут відбудеться аукціон зі збору коштів на підтримку наших захисників.